Всіх вітаю, з вами Марія та філіжаночка про березень і чого або кого чекати в березні. Тож смачної кави, цікавої розповіді і починаємо. Так. Тут чоловік розмірковує про дорогу. А ні, навіть не так. Він чекає з цієї дороги жінку, а вона розмірковує, їхати чи не їхати. Бо насправді, знаєте, показана мені жінка, яка можливості тримає однією рукою, а іншою, другою рукою вона як хапається за, знаєте, тут як за тоненьку соломинку, але ж та соломинка така, вона дає можливість заробляти. От, тому і розмірковує, їхати чи не їхати, зараз чи потім. Ну, березень він визначить. Більш, знаєте, як друга половина березня, людина вже буде розуміти, що вона хоче і як вона хоче то робити. Тож просто тут треба дати людині час розібратись зі своїми бажаннями, з можливостями і взагалі з тим, що робити далі. Давайте так, особисте життя, потім побачимо робота соціум. Тож, по особистому життю. Ситуація наступна. Для когось з вас, як проганяєте якусь, от хто це? Більш на чоловіка схоже. От як проганяєте ви або хтось з вашої родини чи близького оточення. Тут угу, женуть людину і не одну. Тут, ну, давайте так, тут, я так розумію, буде звільнення якихось територій або якоїсь території, бо воно більш от, на загал. Воно не тільки однієї єдиної людини стосується. І тут не одна людина проганяє, тут взагалі як гуртом. Тож такої події чекаємо. Більш я тут не буду казати, хай воно робиться так, як слід. Клопіт домашній для когось, він тут теж намальований, але це, це просто от хатні роботи, це якісь такі, знаєте, як, ну, прибирання, якесь переналаштування, ну, таке воно, тут багато чого. Потім спілкування в родині і вирішення якогось питання, яке, знаєте, ну це як за це вирішення і гроші платитись будуть, і це виглядає для когось як переоформлення якихось паперів, як перепис якоїсь там, ну, нерухомості, отаке. Бо е, бачу, що кут, з якого виходять люди на нові перспективи, нові можливості. Отак воно виглядає. Для когось отримуєте дуже такий міцний захист. А, так, інша ситуація виглядає так, як, знаєте, от чоловік стоїть і розглядає, хтось йому розказує, хтось йому як пропонує щось, інший чоловік. Але, знаєте, якась така пропозиція, яка дуже зміниться. От людина каже одне, а потім буде все геть інакше. І пустий мішечок, нема там грошей. Обіцянки, цяцянки, а дурневі радість. Отаке. Знаєте, от нічого тут іншого я не бачу по, по тій такій перспективі, яку налаштовує людина. Хоча для когось з вас це, як, знаєте, жінка слухає чоловіка, так йому дуже вірить. Ну, він дійсно, він вірить сам в те, що він розповідає, але там такого не буде, як він каже. Так, далі. Далі, ось тут до когось з вас приходить, приходять гості, тут дві людини йдуть. Ну, так, знаєте, розкриваєте обійми для людей. Це, це таке приємні відвідини якісь, ну, таке, ви радієте. Потім е, інформація буде розглянута, десь там, може, ви подаєте якісь там папери, може, там запит якийсь видаєте. Воно буде розглянуте і якось так Я не розумію до кінця, або екзамен якийсь складаєте, або просто інформація про, навіть, може, ще це не в березні, а як, знаєте, вам як, як термін якийсь будуть оголошувати, чи вам напишуть. Ну, якусь інформацію про термін ви отримуєте. Далі дивимось. Для когось з вас, як побільшає вашого оточення. сімдесят п'ять мені показана цифра, або це рік вашого народження, або ваш вік, або це, ну, там, може, номер квартири, може, ще якось воно там для вас важить, ця цифра. Побільше вашого оточення, як, якось так, знаєте, воно не виглядає як зовсім нові люди, не для всіх воно так. Це може бути, знаєте, як люди, яких, ну, просто не було спілкування, і от просто воно якось так або повертаються люди, або починається якесь спілкування, може так віддаленість якась була, але тепер буде більш тісним то спілкування. По перспективах місяця, отут саме нова людина заходить в ваше оточення і буде нове спілкування, навіть не одна людина. Але це таке, знаєте, от як для певних справ, для певних якихось там, ну як певні розмови, певні якісь уточнення через цих людей. Ну, це просто як вам буде треба так. Це спілкування, бо по потребі, так скажімо. По роботі, робота соціум. Так, зараз хвильку. Так, хтось тут трошки стикається з певними перепонами. Дивіться, не лякайтесь, просто от ви дізнаєтесь якусь інформацію, і ви собі одразу кажете, ні, у мене тут все, тут, тут край, тут нічого не буде, нічого не вийде, ні. Не спішіть собі казати, що все, все накрилось там мідним тазом і нічого більш не буде. Ні, буде, у вас там далі буде. Це, як знаєте, випробування для вас, а ви точно впевнені, що ви цього хочете, що ви хочете таких змін. А ви точно впевнені, що ви е, ну, налаштовані от, дойти до кінця. Оце, знаєте, як випробування вашого наміру. Дійсно ви вирішили змінити своє життя, чи ви просто так бавитесь там в думках, а насправді вам воно геть не треба. Тож просто як таке, знаєте, Ну, випробування, гроші, які заробляються, їх я бачу, вони теж будуть. Це не таке, що там дуже-дуже там зміни будуть по тих грошах, але ж складно вони якось заробляються. Вони, це знаєте, як, може, там для когось з вас ви як, наприклад, отримуєте гроші як по процентних ставках. Ну, щось заробили, процент отримали. То, бо бачу, що спочатку треба щось закрити, а потім ці гроші отримуєте. Для когось про закінчення роботи йдеться, але мені показана літня людина, як, може, на пенсію людина скаже, все, я йду на пенсію. Як про чоловіка тут розмова йде. Так, ось тут зміни, ну такі, зміни через закриття ситуації. Це, як, знаєте, наприклад, ви, може, були там десь налаштовані. Ну, давайте такий легкий приклад візьмемо. Наприклад, ви ем, ну, десь ходите в магазин, і от він просто закривається. Для вас це зміна, бо вам треба шукати новий, зручний для вас магазин. Ну, там, наприклад, з тими ж самими товарами, які вас влаштовують по тих самих цінах. Тобто це зміна, але ну, не така, що вона зовсім зручна для вас. Трошки так переналаштовувати свій шлях треба буде. Потім ось тут питання буде затягнуто якесь виріб, якщо вам треба як закрити якесь питання. Це не початок чогось, а якщо вам треба щось закінчити. Оце буде затягнуто. Березень, ну от, всередині місяця ви як собі зрозумієте, що ситуація затягується. І якщо це буде ситуація ну, якогось спілкування чоловік та жінка, от чоловік буде затягувати цю ситуацію. Знаєте, як неналаштована людина зараз все там швидко налаштувати, зробити, відповісти, закрити якесь питання. От, знаєте, якось так на свої справи там відволічеться. То, може, нагадуйте людині. Ну, хоча, якщо показано, що буде затягнуте, то хоч нагадуй, хоч не нагадуй. Так, далі, ось тут ще якась грошова сума, ну, може, там аванси, зарплатня, може так бути.
Воно якесь таке, знаєте, буде як закипання там в тій ситуації, щось там такі не, не найкращі новини почуєте. Ну, наприклад, що там не вистачає грошей повністю всю суму виплатити. Чи то скажуть, там, пишіть за свій рахунок на частину зарплатні, бо і не чекайте її. Ну, таке, знаєте, коли якась така зосередженість по розгляданню питання є. Для когось, це не для всіх. Не лякайтесь просто геть усі. Показано, що справедливість тут під питанням в цій ситуації, що щось там, щось там якось треба б як задавати незручні питання. Так, далі. Це може бути ситуація із соціумом, не обов'язково, що це стосується роботи. Так, для когось частину грошей будете витрачати на здоров'я. Ну, може, ви проходите якесь лікування, наприклад, профілактичне якесь лікування або будь-яке. І ви знаєте, що це треба там якісь ліки купляти, ви так то і робите. Так, що тут ще або кого ще чекати? Взагалі, дивіться, якщо ми в цілому беремо березень, то він у нас, скажімо так, ділиться на три фази. Дві третини будуть доволі світлими, а от одна третина буде такою, що, ну так собі, ну так, складною, скажімо, більш складною, але, знаєте, тут теж дивлячись, як відноситись взагалі до будь-яких ситуацій. Бо дивіться, показане, що для багатьох з вас ви б набагато легше сприймали все, якби ви менше дослухались до панічно настроєних людей. Ну, так показано, я так вам то і озвучую. Так, далі дивимось.
Так, чиєсь побачення я бачу, але я, ну, не буду заважати в цій ситуації, хай люди собі спілкуються. Єдине, що я скажу, що тут, дивіться як, мені показаний чоловік, який, ну, треба розуміти, що цю людину дуже треба нахваляти, коли він щось робить. Бо для нього це дуже важливо, ну от, знаєте, як визнаність людини. Бо якщо цього не робити, ну, якщо ви дуже стримана людина і ви так, знаєте, ну, там, ну, дякую, і все, то оце своє дякую, будь ласка, ну, дуже так, знаєте, ну, пишно робіть, що, Боже, який ти класний, який ти молодець, як я тобі вдячна, бо е, ця людина, якщо його так дуже, ну, скажімо, скромно вдячити йому, то наступного разу він не буде так сильно старатись. Ну, от, от така людина просто, от знаєте, як, може, може йому дійсно, от знаєте, по життю не вистачає от такого, щоб його цінували. То якщо ви це вчасно зрозумієте, повірте, цей чоловік багато чого зробить для вас в житті. Так, далі, далі. Так, ну тут майже все зрозуміло. Дещо, якщо я дійсно, от воно не розкрите на, на повну, якщо я дійсно до кінця там чогось не розумію, я не озвучую ситуацію, бо вона буде і вам не зрозуміла, бо вона просто ще, ну, скажімо так, сира, вона ще тільки формується, поки що нема що озвучити. Так, показаний мені е, дорослий, ну, скажімо, там шістдесят плюс чоловік, е, сильний головний біль, жінка за нього дуже е, хвилюється. І це таке питання, яке там ще й діти є поряд, і вони теж хвилюються. Але, повірте, він замовчує, багато чого замовчує. Тобто він просто, от знаєте, людина ходить і лякає себе. У березні аж два рази буде гостро поставати питання з цим головним болем. Треба щось вирішувати. Тут треба лікування. Я не бачу цього лікування. Людину треба налаштовувати на те, що лікуйся і все пройде.
І підтримка тут потрібна цьому чоловікові. Хоча він так, знаєте, тримається, що нібито в нього все гаразд, але ж жінка, яка поряд з ним, вона все знає, все розуміє, все бачить, навіть якщо він мовчить. Далі дивлюсь. Тут дуже такий серйозний чоловік. Угу. Так, дивіться, як ем, нагримає на жінку дуже, і не один раз нагримає за якесь певне виконання. Щось йому дуже не подобається, як вона робить. Щось, знаєте, він як... Він хвилюється за неї, а вона, ну, просто, ну, людина самостійна, вона свої питання якось по-своєму вирішує. Йому не подобається, що вона з ним не радиться, що вона його потім перед фактом ставить. Примирення тут буде, але, ну, так, знаєте, що він буде виказувати, що це як це? Це чого це ти так робиш? І не швидке тут буде примирення, він довго буде дутись. Так, літачок якийсь бачу. Цей хороший літачок. Ну, хай літає. Добре. Так, хтось з вас буде трошки так нервувати, блазень якийсь буде вам там багато вуха розмовляти, а і відволікати вас від ваших дуже важливих справ. І знаєте, як та муха, будете відганяти, але ж ні, йому хочеться побазікати з вами і все. Тож прийдеться слухати. Так. Ну, спілкування аж занадто багато. Ну, це ж, це ж цілий місяць, звісно ж, буде спілкування. Я просто не буду на ньому затримуватись, бо воно таке і заради інформації, і просто поспілкуватись, і про, попліткувати. Тут, тут всіх, тут всіх багато, і жінки, і чоловіки, тож буде всяке. Новин теж буде багато, і, як завжди, ну, війна, вона усіляка, вона і інформаційна теж. І так, як тут показано, будь ласка, не, знаєте, як, Не грайте на руку тим, хто будуть розганяти фейки і ПСО, і будуть ем, виводити людей на, оце, знаєте, як зіштовхувати лобами людей. Не приймайте в такому участь. Хай їм не буде хлібу на тих жнивах, знаєте, от коли розкидують насіння отого роздору. Хай у себе там в країні роблять, що хочуть, а у нас тут хай не сварять між собою людей. Так, ну і гроші. Багато бачу з різних боків грошей. Ну, звісно ж, люди у нас працьовиті, то й заробляють. Це нормально. І це так повинно і бути насправді. І хай у вас будь-яка ваша робота буде добре-добре сплачена. Тож на цьому закриваю філіжанку. Всім вам гарно дякую. Бережіть себе, будьте здорові, будьте щасливі. І хай новини тільки гарні будуть з усіх боків. І грошей вам побільше. Побачимось. Всім пока.